Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо двадцять дев'яте жовтня і нині, прямо зараз, коли я записую це відео, в Україні, ну точніше, от в столиці, перша тривога за день. Дивно. Вчора такого не було, позавчора теж, по чотири, по п'ять на день. Ну я не про те. Справа в тому, що все в житті буває вперше. Да? Вперше за день, вперше за життя. От вперше фактично президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр зробив резонансну заяву про те, що тепер Росія і Німеччина – це не друзі, не партнери, вони фактично вороги. І таку заяву він зробив після візиту до України. Окрім того, він сьогодні сказав, що е, Німеччині буде складно, не просто треба буде економити, вони будуть переживати складні часи надалі, є е, тенденції до економічної рецесії, ну так далі і тому подібне. Риторика того, хто у дві тисячі чотирнадцятому році штовхав нас на підписання Мінських угод Україна-Росія, той, хто в дві тисячі восьмому році готував угоди із Грузією, зовсім змінилася. Чому так? Ми розбирали це детально в ефірі телеканалу «Прямий». Я вам пропоную послухати цю цікаву, як на мене, дискусію з ведучою. Дякую їй за влучні запитання. Ну і там дана відповідь набагато з того, що Штайнмаєр чому і як коли говорив. Ну і, звісно, в цьому контексті ми не могли не згадати про монолог Путіна на Валдайському дискусійному клубі. Хоча питання дискусійне – це знову-таки не про цей клуб.
Зараз долучимо ще одного гостя до нашого ефіру. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», політичний та економічний експерт з нами на зв'язку. Вітаємо, Валерію.
Вітаю вас, друзі.
Валерію, хочу поговорити про кілька таких цікавих речей, от, зокрема, для початку про Штайнмаєра. Вже другий день, насправді, звертаю увагу на його заяви. Так, після перебування в Україні, після перебування в Чернігівському бомбосховищі, він почав говорити якісь геть інакші речі. Зокрема, про те, що в Україні набагато важче, аніж це виглядає з Німеччини, про те, що політика економічної співпраці не дала політичних результатів. Це було вчора, здається, він про це говорив. А от сьогодні ось така заява. Путін особисто винен у перетворенні європейського порядку безпеки на попіл. Ну, тут треба нагадати, що це той Штайнмаєр, який пропонував свою формулу, там, спершу проведення виборів, тоді вже безпека і так далі. А, і, і ось такі заяви зараз. Чи це означає, що стара гвардія Європи, ну, це умовно так, звичайно, в лапках, прозріває і переглядає дійсно всю ту політику, яку проводилося впродовж останніх десятиліть? І чи справді це призведе до зміни цієї політики?
Ну, ви знаєте, я в цій частині відзначаю тенденційність, зокрема Німеччини. Це дуже важливо саме в питанні в тому, що в неї суттєво змінилася риторика. Якось так дивним чином співпало, що візит Штайнмаєра, його заяви практично прийшли в унісон із заявою голови Мюнхенської конференції з питань безпеки Крістофа Хойсгена. Ну, це неможливо настільки публічно відома людина, як Штайнмаєр, але Хойсген був свого часу радником Ангели Меркель, коли вона була канцлером Німеччини, і саме, ну, сумнозвісний брюссельський саміт НАТО дві тисячі восьмого року, де вона разом із Ніколя Саркозі, тоді президентом Франції, наклали фактично вето на наші перспективи е, на членство в НАТО. Це такий історичний ракурс, але він дуже цікавий і важливий, бо фігури ті самі. І Штайнмаєр, про якого ви так слушно згадуєте, він був також автором мирних угод ще в Грузії п'ятиденної війни дві тисячі восьмого року. Тобто дати, от бачите, тут вона одна біля одної дуже щільна. І от сьогодні Хойсген, коли коментував саме а, ядерні шантажі Путіна, це було двадцять п'ятого числа, він давав таку прес-конференцію саме в рамках Мюнхенської безпекової конференції, конференції з питань безпеки. Ну, в принципі, це практично одне те саме. То він наголошував про те, що от ядерний шантаж, коли Путін про нього говорить, то це пряма загроза Німеччині. От він не говорив про там Європу як загалом, а саме наголошував на Берліні. Він каже, що в такий спосіб Путін хоче знищити Берлін. Мені видається так, ну, звісно, будемо бачити розвиток подій далі, от заяви Штайнмаєра, Хойсгена і інших високопосадовців, мабуть, будуть, да, найближчим часом, які раніше сповідували політику, ну, таку відкритих дверей НАТО, але двері відкриті, але заходити не поспішайте. Ну, так воно виглядало. То заяви будуть лунати саме в контексті загрози Німеччині з боку Путіна. І це суттєвим чином підштовхує Німеччину до ухвалення інших рішень. Зараз можна відсунути на другий план питання те, чи дійсно вони так справді вважають, да, от саме ці високопосадовці, але те, що вони говорять про небезпеку своїй країні, на тлі чого вони будуть ухвалювати відповідні рішення, то ймовірніше за все, що так. Які це рішення можуть бути? Я не виключаю про те, що от саме згаданий Хойсген, він говорить про е, необхідність перегляду питання членства України в НАТО. Ми до дві тисячі, фактично з, ну, з дев'яносто сьомого, да, років, відколи почався процес нашої інтеграції до НАТО, дуже давній, і до початку широкомасштабного вторгнення зламали чимало списів довкола питання нашого членства в Альянсі. Бо, ну, ми розуміли, вето Ангели Меркель і фактично підтримка її мовчазна більшістю країн Старої Європи, то нам унеможливлює рух туди. Сьогодні дискурс змінюється. Сьогодні говорять про те, що ми маємо бути членами Північно-Атлантичного альянсу. Це означає, що Німеччина може найближчим часом, знову, я це роблю поки що як припущення, тому що поки що не так багато заяв публічних Вона буде ініціювати питання вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Процес запуститися може дуже швидко. І е, сьогодні Німеччина зацікавлена в тому, як ніколи, мені так видається, аби не допустити російської агресії на її території. От саме на території не то, що там Польщі, там Словаччини, країн Східної Європи. Ні, от саме на її території. Вони вбачають цьому пряму загрозу. І це стане для них приводом ухвалення якихось, ну, інших рішень. Які ці рішення можуть бути інші? Перше, як на мене, це дійсно набуття членства з конкретною перспективою вже по датах. І друге, збільшення військової допомоги. Раніше, ну от показово так було, що Штайнмаєр на зустрічі із Зеленським заявив про додаткове постачання систем реактивного залпового вогню та протиповітряної оборони. Це був цікавий момент. Мовляв, ну дивіться, я роблю подарунок. От, знаєте, раніше такого справді не було, а це такі показові моменти. Тому риторика змінюється саме на ті загрози Німеччині, не стільки України, як Німеччині. Німеччина боїться за себе. Ну окей, нехай боїться, нам зараз це вигідно.
Ну, безумовно, і ще одні заяви, про які я хотіла би поговорити, це путінські заяви на Валдаї, так? Чомусь це назвали дискусійним клубом, <laughs> хоча дискусії там якби взагалі не пахло, там радше таке, не знаю, облизування, та, я би сказала, російського диктатора. Он в Єврокомісії вже цю промову прокоментували як оруеллівська промова, так? Ну, як ви оцінюєте ті посили, які сказав Путін, зокрема щодо ядерної зброї? Він, ну, таке враження, що дав задню, але от американці йому, зокрема, не повірили. Як ви оцінюєте цю промову?
Симонян, мабуть, сказала по-іншому. Він задню намагався дати, але задню не дав, але хто ж дасть задню, як не вони. Звісно, ну це, звісно, жарт до певної міри, але що стосується саме от Путіна, його промови, дійсно промови його особистого спічу, не діалогу, а монологу, то я б її порівняв би із озвученими тезами його мюнхенської промови дві тисячі сьомого року. Мені дуже вони схожі. Дуже от реально однополярні, знову таки Захід, колективний, який несе загрозу, так далі, тому подібне. Нічого практично нового він, як на мене, не сказав. Це означає, що він і далі сповідуватиме політику конфронтації Росії із усім західним світом. В цій частині він отримує чимало підтримки серед населення, вона є. Говорити якомусь там еквівалентному співвідношенні доволі складно, тому що соціології я російської не зустрічав ніколи. Там ВЦИОМ або там інші Лівада. Ну я от кажу, я вас прошу, якщо ми говоримо про соціологію на Росії, то це не про соціологію, це про намальовані цифри. І от для мене показовим саме під час цієї уже далі, далі спілкування з модератором було запитання про те, а правда ми не поспішаємо всі в рай? Тобто Путін, ти ж справді ну не ідіот, скажи.
Та-та-та.
Він мовчить, він говорить про те, що він справді ідіот. І другий показовий момент – це коли він розповідав анекдот. От якийсь там анекдот був цей епізод, бо я, слава Богу, я не передивився все. Я почав дивитися, але в мене телефонний дзвінок обірвав, і мені, я дякую тим людям, які мені в той момент зателефонували, щоб я не слухав цю маячню. А далі лише фрагменти, ваші колеги гарно попрацювали, і це все було нарізано, що треба, було видно. Ну, з ключових. І от анекдот, який розповідав Путін. Зверніть реакцію в залі. Ніхто не сміявся. З нього вже не сміються. І це показовий момент. Це вказує на те, що те, що говорить Путін сьогодні, його сприймають з острахом, в ньому вбачають демона, який може вдатися до неадекватних дій. І коли він навіть говорив про ядерну зброю, він і далі нею погрожує. Він каже, я можу зробити все, бо я ну, одержимий своїми ідеями, які фактично були озвучені ним ще в дві тисячі сьомому році в Мюнхені, саме на Мюнхенській конференції з безпеки. І якщо повернути в ракурс, так, то е, от до початку взагалі політичної кар'єри Путіна він же йшов на вибори з програмою, з якою? У нього було три основні пункти. Президентські перші вибори Путіна – це членство в НАТО, членство в Європейському Союзі. Я зараз не, не маячню говорю, я говорю реальну правду. Те, що було зараз на Росії, про це не говорять. І членство в СОТ. Це три основні пункти, які він вніс тоді. Потім, коли прийшов до влади, все змінилося. Сьогодні воно все змінюється. Тому оця вся його розмова – це про старе. Але е, за багато років перебування при владі він не досяг жодної своєї цілі. Навпаки, навіть Росстат два дні тому опублікував інформацію, що вони валяться по економіці конкретно. Уже в вересні місяці вони пішли донизу. Наслідки санкційної політики, наслідки війни в Україні, ізоляція міжнародна, ну і тут далі цілий набір інструментів вказують на те, що рушиться е, не лише модель політична, да, коли там уже політики сміються через зуби, <laughs> кажуть, да, насправді там посміху немає. І так само рушиться економічна модель, економіка рушиться, це правда, не так швидко, як то нам хотілося. Тому е, валдайська промова його – це ні, ніщо нове, це просто Путін іде в своїй подальшій парадигмі. Єдине, що хочу я додати з вашого дозволу, якщо брати його публічну присутність на різних заходах останнім часом, вказує на те, що у Путіна дуже мало залишилося оплічників, поплічників і опричників, які готові виконувати її накази по першому ж дзвінку. Переформатування командування так званої спецоперації і так далі. Тут куча, купу можна наводити прикладів, говорить, що у Путіна величезні проблеми, справді так. І тут є велика загроза того, що він може вдатися до чогось неадекватного.
Так, почули вашу думку. Дякую. Валерій Клочок, Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», політичний та економічний експерт.
Ну от, підводячи підсумок такого доволі цікавого, як на мене, ефіру, можу сказати лише одне.
Ну,
Сьогодні додатково Німеччина зробила заяву про те, що Путін планував ядерний удар по Німеччині. Так, ще перед початком широкомасштабного вторгнення вони на цьому наполягають, вони це стверджують і говорять про те, що саме Берлін мали вони знищити ядерною зброєю. Відтак Німеччина абсолютно по-іншому буде тепер будувати зовнішню політику. І нам цікаво, яка буде військова допомога для України. Втім, Штайнмаєр дійсно чимало вже почав говорити і робити для того, щоб важке озброєння надходило до України швидше, ну і в такий спосіб ми швидше перемогли. Отакі підсумки на даному етапі. Я думаю, що події довкола Німеччини будуть розвиватися взагалі в дуже цікавому контексті. Щоб не пропустити найголовніше, підпишіться на мій YouTube канал, це можна зробити під цим відео. Натисніть лайк, якщо відео вам сподобалось, поширте його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!